Це Денис Грищук, він журналіст інтернет-порталу «Чарівне». У червні цього року він прийшов поцікавитись дозвільними документами на прибудову закусочної «Тундерхаус» в районі автовокзалу, проти якої виступали люди. Однак власники і персонал зустріли журналіста непривітно.
Двоє чоловіків, так скажемо, кавказької зовнішності намагалися збити у мене фотоапарат. Ну, їм цього не вдалося, слава Богу, збити, але випадок неприємний.
Куди більш неприємний випадок трапився трьома роками раніше із журналістами «Дня». Тоді під час зйомок телеоператору ер те бе розбили камеру.
Забирай. Забирай на.
У дві тисячі дванадцятому році теж був напад на нашу знімальну групу. Тоді побили, чоловік побив відеокамеру і за це не поніс жодного покарання. Пізніше були також погрози журналістці Валентині Романюк, вона писала відповідні теж заяви до правоохоронних органів, але теж це нічим не закінчилося.
Щоб черговий факт перешкоджання журналістській діяльності міліція не спустила, як то кажуть, на гальмах, під стінами У М В С зібрались медійники. Підстава – застосування сили до творчої групи телеканалу «Рівне один», яка знімала зухвалий напад тітушок на будинок по вулиці Мірющенка, тридцять два. Ось ці кадри.
Не чіпай його! Не чіпай його! Не чіпай його! Не чіпай його! Тьома, Тьома! Оператора! Хлопці!
Я не знаю, чи він хотів пошкодити мені камеру, чи вибити її з рук, чи хотів мене задушити. Ну, тут я не можу говорити твердо. Він ззаду мене рукою захватив, отак за шию.
Ще вчора знімальна група написала заяви до міліції. Вже сьогодні правоохоронці кажуть, кримінальне провадження відкрито.
Чекаємо наразі відеозйомок, які, які він пообіцяв надати для розслідування. І з приводу цього буде дана принципова оцінка тим всім діям.
Люди, які винуваті в цьому діянні, вони однозначно будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Я вас запевняю. Те, що тут буде однозначно перспектива кримінальної відповідальності, це є беззаперечно.
Справа, судячи з наявних доказів, кажуть медійники, має бути цікавою.
За нашими даними, очолював цю групу колишній майор ДАІ, міліціонер, то, значить, я так розумію, що без того, щоб проінформувати Київ, особисто міністра, я сьогодні написав туди листа, надав всі факти. Ну, поки що те, що в нас є, і ми будемо вимагати об'єктивного, неупередженого розслідування, доведення цієї справи до кінця.
Працівники ЗМІ сподіваються, що ця справа стане першою, яку таки доведуть до кінця, бо ж поки, попри усю прописану відповідальність і не один десяток випадків, за останні роки успіхів у захисті прав журналістів у міліції назвати не можуть.
Наскільки мені відомо, що кримінальних проваджень відкритих не було.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».